Всім привіт, з вами Діма. Сьогодні ми будемо гуляти в нову ігру, якої на каналі у мене точно не було. Це ігра Grandson Escape the House. Ми починаємо проходити цю ігру. Вона більш похожа на Грені, но по графіці і по сюжету вона інша. Але давайте ми подивимося. Нажимаємо нову ігру. І тут має бути два. Ну, то ні, не два, а три вибори. Призрак, на якому, ви знаєте, нікого нема. Ходимо як хочемо. Норма, який у нас просто все нормально, ходить за нами. Не знаю, я вам не буду казати іменно, що хто ходить буде, але це страшно. І екстрим. Ну, так як екстрим мені недоступний, і призрак, бо того що тут за 125 монеток, а мені їх треба ще назбирати, то ми виберемо норму. Норму. Знаєте? І я поіграв, і це страшно. Найди ключ, чтобы выбраться из дома. Окей. Так, я вже знаю, що тут ключ. Ми йдемо. Піднімаємося. И использовали ключ. Спасибо. Так. Ну ти. Що п'єш? Ну це все. Подивіться. Лимонад Петрович. Кстати, монетками ми можемо його привлекати. Но потім ці монетки не можна підібрати. Це все моє имущество було. А ви в мене його забираєте. П'ять. І тьотя. Давайте присядемо. Він точно про це нічого не дізнається. Що то його нема? Наверно, спить. Ні, я чую, що він ходить. Він уже близько. О, здрасте. Що нас не побачить?
Понятно. Дядя, не надо. Я понимаю, що я внучок, но не треба мене так зразу їсти. Ми ще з вами не познайомилися, ви вже хочете мене з'їсти. Не надо, дядя. А-а-а. Кстати, це не дядя, а це дедушка. Дедуля, не надо. Все? Тобто це так просто було? Він іде сюди. Дедушка, вам що, не понятно. На місці вам не сидиться. Так, йдемо зразу в ту комнату. Понятно. Дедушка, вы бредите. Ой, здрасте. Надо ховатися. Це не хороший знак. Тут ми так сховалися. Він точно нас не знайде. Точно. Щось дуже тихо. Точно сюди не йде. Не надо, господи, боже мій, що ви хочете від мене? Я вам все віддам. Давайте заново почнемо. Сейчас була така реклама про казино. Ладно, ми ще раз попробуємо, походимо і просто будемо вмирати. А що нам робити? Ми не можемо пройти. Значить, що нам ще робити? Так, такий план. Ми зараз ходимо і його ігноримо.
Конечно, він по лестниці так піднімається і спускається. Медленно, медленно. Де він? А де він? Алло? Дедушка. Давайте кинем монетку. О, він там. Подивись, який. Ти подиви, ну він мене бачить. Ти що, умний? Не надо. Не надо. Все, спасибо. Ти подиви, ну я не можу від нього бігти. Та він реально по лестниці піднімається. Тако, здрасте, давайте познакомимся. Молодець, що ти не бачиш? Все, я в душ. Не подглядувати. Ти подиви. Ну все. Не надо, я заплачу вам. Я заплачу. Понятно. Ладно, не змогли. Но це поки що ні, ми пройдемо обов'язково. Ну, це, звісно, сложніше, ніж та сама Грені. Ладно, ми на цьому будемо закінчувати. Побачила яку ігру. І якщо вона вам понравилася, можете написати, які челенджі зробити. Ну, це ще поки що альфа-версія. Потім побачимо, що там буде. Може, ми будемо мати якийсь ще новий уровень. І тоді будемо її повністю проходити на всіх режимах. З вами був Діма. Ви були на каналі Gamelike 14. Підписуйтесь на Інстаграм, хто ще не підписався. Обязательно підписуйтесь. Кстати, оце зліва це не мої, це розробника. Да, не путайте. Я є в ВК, але в TikTok я не знімаю. Ну, з вами був Діма. Ви вже, мабуть, поняли, бо того, що я вже задовбую цим одним ті самим. Всім пока.